Так, запустили в роботу нашу Г Б Ц. Значить, старі сідла вже випресовані, посадочні місця в гарному стані, нічого не пошкоджене, все чудово. Підібрали сідла, сідла виточені із заготовок. Гріємо, займемось нашою Г Б Ц, що вже зробили. По Г Б Ц нашій замінили вже сідла, замінили направляючі втулки. Також Г Б Ц вже пройшла хімічну мийку. Бачимо вже, яка вона у нас білесенька, чистесенька. Пам'ятаєте, яка була? Також перевірили постіль розпредвала, був мелкий шат. Пройшлися розверточкою, все у нас чудово. Розпредвал крутиться у нас супер тут. Без заїдань, без закусювань. Качельок немає. Деталі всі відмиті. Далі у нас прирізка, фрезеровка плоскості, зборка і регулювання. А, ляпота. Сідла, дивіться, як ріднесенькі стали. А площина. Г Б Ц буде просто бомба. Машина землі чувствувати не буде. Все. І так, що ви узнаєте ту Г Б Ц? Так, це та Г Б Ц один і п'ять карбюраторна, яку ремонтую для підписника. Це моя Г Б Ц. Значить, дивіться, яка ляпота. Замінені направляючі втулки, замінені сідла, прирізані сідла вже. О, краса яка, да? Фрезерована плоскість вже, відмита. Просто лялечка. Замінені шпильки, де потрібно. А? Узнаєте її? Перевірена постіль розпредвала, застосовували розверточку. Новенький комплект клапанів, все відмите, все чистеньке. Починаємо збирати. Продовжуємо. Клапана засухарені, технічна рідина налита. В каналах все сухо, нічого не тече, все чудово. Даємо тиск. Бульбашок з-під клапана не повинно бути. Погнали. Перший. Нема. Другий. Нема. Третій. Нема. Четвертий. Нема. П'ятий. Нема. Шостий. Нема. Сьомий. Нема. Восьмий. Нема. Бачите, аж ця відлітає від головки. А тут все чітко. Герметичність сто відсотків, ніякої притірки. Ось і все, друзі. Ось така ляпота у нас получилась. Повний капремонт Г Б Ц. Відреставрована. Це моя Г Б Ц. Готувалась для підписника. Пам'ятаєте ту груду металолома на перший погляд? Но по факту ми з неї зробили просто конфеточку. Повний капремонт, сідло, направляючі, клапана, мойка, фрезеровка, зборка, регулювання. Дивіться, яка ласточка получилась, да? Буде служити клієнту. Що використовували? Втулки Т Р В, клапана, випуск Т Р В, впуск А М П, на жаль, коробочку не зберіг, сальники С М. Що по регулювачним шайбам і зазорам? Шайби чотири десять, чотири сорок, чотири п'ятдесят, тридцять п'ять, двадцять п'ять, чотири сорок, чотири тридцять, чотири п'ятнадцять. Всі товсті, хороші, регулювати буде куди. Також, як я і обіцяв своєму підписнику, укомплектую його всіма прокладками, які потрібно для встановлення. Напам'ятаю вам, що є у продажу один і п'ять головки, один і шість, один і три у дуже класному стані. Всі будуть відреставровані, перевірені, повний фото-відеозвіт буде вестись і скидатись на Viber чи любий меседжер. Дивіться, яка клас. Тому звертайтесь. Всім добра.